дванадцятого травня в Україні відзначається День матері. Ми дізнавалися у дніпрян головну пораду, яку їм сказала мама.
Ну, мама моя була дуже добра людина до людей. Вона нікого не, м, не обсуждала, вона м, розуміла людей, старалась їм допомогти. І мене такому вчила. І я такому вчу своїх синів, в мене два сини.
Це дуже довга бесіда і не на одну півлітру.
Як скажете?
Я вдячний.
Коли я обговорюю друзів з нею, то, напевно, вона м, дуже точно бачить, чи це, це гарна людина чи ні. Е, Краще, ніж я.
Вона дійсно, дійсно мене завжди підтримувала, і навіть мої дуже дивні ідеї, вона така: так, так, якщо ти дійсно цього хочеш, то так, роби це, роби це. Питав мене так, дійсно чи цього хочеш? Якщо хочеш, добре, ми це зробимо, це все буде і так далі. От, і за це їй дуже вдячний. Дуже.
Ну, наверное, скажем так, не терять самое главное качество при любых обстоятельствах, ситуации – человеколюбие. Вот, наверное, пожалуй, это. Быть человечным. Это, ну, а сейчас, мне кажется, это вообще очень даже актуально.
Ну, були деякі поради, але зараз е, трошки е, ми стараємося бути сучасними, тому і е, проходимо якісь курси там і по психології, як правильно виховувати дітей. Тому е, моя мама знає, що треба спочатку прислухатися до м- моєї думки, а потім вже вона може висловити свою думку.
Цінуйте своїх близьких.
Супер, як
Сім'я найголовніше.